Всім привіт! Мене звати Софія і дякую вам, що дивитесь моє відео. В сьогоднішньому відео я вирішила відповісти на питання, які задавали мені ви в інстаграмі. Все, що стосується переїзду за кордон, як наважитися, як пройти період адаптації і так далі. Сьогодні вийде перша частина цього відео. Якщо вам буде цікаво, тоді дайте мені про це знати своїми пальчиками вверх і своїми підписками, і тоді наступне відео вийде зовсім скоро. А зараз поїхали! Отже, перше питання. Що є за кордоном, чого немає в Україні? Напевно, на початку свого переїзду я би відповіла таким довжелезним списком, що є за кордоном і чого немає в Україні. Але все це тільки через те, що коли ти приїжджаєш, все тобі здається дуже, дуже цікавим, новим, зовсім іншим. Ти не привик цього бачити, якісь дрібнички тебе дуже дивують. А, але тільки до того, до того моменту, коли ти вже призвичаєшся в цій країні, і коли ти починаєш замічати не лише хороші якісь такі сторони, ось і ти починаєш помічати, що, що насправді твоя країна м, дуже мало в чому відрізняється від іншої. Напевно, якщо маю відповісти на це питання, то я би сказала, що відрізняється країна тільки своєю організацією, вмінням використання ресурсів на свою користь, на користь країни. Ось. І, напевно, третє – це фокус людей, на чому люди сфокусовані. Ось. Хороший приклад цьому – це іспанці, наприклад. А коли я туди приїхала, мені здавалося дуже таким дивним те, що люди настільки розслаблені, в барах сидять до ночі просто розмовляють, там гуляють. Я думала, звідки ці, ці люди беруть стільки часу? Але насправді це просто в них інші пріоритети, і вони вмі-, вміють насолоджуватися життям, вміють відпочивати, і це не означає, що вони не працюють. Такий стереотип, що, наприклад, іспанці не працюють, а тому вони цілий день в барах і відпочивають. Ну, це неправда. А, вони просто вміють це, вміють це поєднувати, ну і мають на це можливості. В Польщі, наприклад, я не знаходжу такої особливої якоїсь відмінності. А Польща дуже схожа на Україну. Для мене ця країна трошки така холодніша, не в плані клімату, а в плані людей. Ось, напевно, це також моє якесь, якесь враження, тому що інші люди скажуть зовсім інші речі. Ось, і так, хотіла наголосити на тому, що моя думка дуже суб'єктивна і не приймайте мої слова за правило, тому що в кожного ситуація різна і кожен сприймає світ по-різному. Ось і все, я думаю, це не варто пояснювати. Всі це, всі це знають. Наступне питання. Як наважитися і як вибрати країну для переїзду?
Якщо ви чекаєте на момент, коли ви відчуєте себе в силі, ви наважитеся на переїзд, то я вас розчарую, такого моменту не існує. Як для переїзду, так і для будь-яких інших речей. Це те саме і стосується і вибору країни. Неможливо бути впевненим в країні, якщо ви в ній не пожили. От коли ви вже поживете, ви вже тоді будете знати, чи вам там подобається, чи вам там комфортно, як у вас там буде з мовою, як у вас там буде з роботою, як у вас там будуть стосунки з людьми складатися. Ці всі речі ви можете знати тільки тоді, коли ви переїдете. І можете послухати багато відео і почитати багато статей, і всяких різних публікацій і так далі від різних людей, але в кожного різна ситуація. Коли я переїжджала, що перший раз, що другий раз, ви думаєте, що я була впевнена в тому, куди я їду, що та країна мені підійде, що мені там сподобається і так далі. Ні, абсолютно ні. Я не знала, куди я їду, я їхала перший раз взагалі на таких емоціях. Єдине, про що я, єдине, в чому я була впевнена, так це заради чого і заради кого я їду. А в країні, як такій, я впевнена не була. Я не знала, чи вона мені підійде, чи зможу я вивчити мову, чи сподобається мені взагалі. І просто саме, саме розуміння того, заради чого я їду, мене мотивувало і не, не давало мені можливості зробити крок назад. Те саме сталося і з Польщею. Ми сюди їхали з певною метою, але це не означає, що ця країна – це та країна, в якій я себе почуваю найкомфортніше. Я не говорю, що я тут почуваю себе зовсім некомфортно, але це неможливо порівняти, наприклад, зі своєю рідною країною, де ти, де ти відчуваєш себе як вдома, а не як іноземець. Я би казала просто, якщо у вас є така думка в голові переїжджати, то переїжджайте, пробуйте, і вам життя саме покаже, чи вам подобається тут, і чи варто вам залишатися, чи ні. Третє питання, і це моє улюблене питання. Чи важко знайти роботу? Для мене це було дуже важко. Ну добре, я би не сказала, що дуже важко, тому що я все-таки не шукала роками, але скажімо так, що це було не, нелегко. Чотири з половиною місяці я шукала роботу. Це було, було дуже багато різноманітних відповідей. Там одні відмовляли, інші казали ні, треті казали ні, четверті ні, п'яті ні, шості ні, ну, ви зрозуміли.
Ну і в результаті після чотирьох з половиною місяців все-таки вдалося знайти, знайти роботу. Це була єдина компанія, яка дозвол-, яка згодилась зробити мені дозвіл на роботу. Хоча сам дозвіл роб-, на роботу не робиться так довго, як всі компанії, ті, що раніше мені відмовили, через це думають. М, І відтоді я почала працювати, але все ж таки чотири з половиною місяці я просто, просто була у пошуках і доходило до таких моментів, що я вже думала, що я взагалі ніколи це не знайду. Але, як бачите, все ж таки, все ж таки це сталося і, і це вже добре. Але бувають і інші випадки, тоді, коли люди знаходять роботу дуже швидко. А, до речі, є певна категорія робіт, на які не по-, або не потрібно дозвіл на роботу, або він робиться взагалі за спрощеним способом, а, або, або просто вас, вас асисту-, асистують інші компанії, які займаються наймом працівників в ту країну чи іншу. Ну, моя порада – це шукати роботу саме з України. І тоді у вас буде підтримка в плані документів, ось, і це дуже полегшить, полегшить вам життя, скажімо так, тому що це не те саме їхати в країну, де в тебе ще немає нічого, і їхати в країну, коли, коли в тебе вже є гарантія хоча б роботи. Наступне питання, чи важко вивчити мову? Я не знаю, стосовно якої мови м, тут питають конкретно. Ось в моєму випадку це було, це була іспанська і це була польська. Іспанську я мусила вивчити, тому що сім'я мого хлопця іспанці, і так само там не розмовляють іншими мовами, тому якщо хотіла вирішувати певні питання, розмовляти із іспанцями, то мусила вчити саме іспанську. У випадку з Польщею все зовсім по-іншому. Не знаю, скільки часу треба для того, щоб вивчити мову, але тут дуже розслабляє той факт, що люди розмовляють англійською, і ти якби заходиш в свою комфортну зону і з неї не вилазиш, аж поки не прижме. Тому я польської на даний момент ще не знаю, я знаю базові якісь фрази, я розумію людей, ось, але так, щоб говорити, я ще поки не відчуваю себе в силі. Але це не є проблема, абсолютно ні. Коли дійсно треба, то ти вчиш її дуже швидко. Скільки часу потрібно на адаптацію? Ну, це таке дуже загальне питання, тому що в мене як в Іспанії, так і в Польщі це відбулось по-різному. Період на адаптацію в Іспанії він пройшов, він проходив довше. Це також було спричинене тим, що я не могла бачити своїх рідних, я не могла приїхати в Україну майже вісім місяців.
А, і тому мені це, мені було важче в цьому плані. А, але сама обстановка в Іспанії, якби, це трошки полегшувала. Ось, період адаптації у Польщі прийшов швидше, тому що ця країна, я ж кажу, більш схожа на Україну. А це по-перше. По-друге, були в мене поруч є мої, мої рідні, мається на увазі поруч, <laughs> за кордоном, але ближче, ніж з Іспанії. Ось. Але цей період проходив, скажімо так, неприємніше через роботу, тому що я хотіла знайти роботу, мені вона була потрібна, але, але я її не могла знайти, і згодьтесь, що чути постійно відмови, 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 відмови. В результаті це трошки демотивує, і тому в цьому плані це було трішечки важче, але швидше. І останнє питання на сьогодні. Чи це правда, що вертатися в Україну не хочеться після переїзду? Не знаю, як в інших людей, але для мене особисто це абсолютно неправда. Я би багато чого віддала заради того, щоб жити в своїй країні. І, і це велике щастя, насправді, коли ти дійсно можеш, можеш розвиватися в себе вдома. Але склалося так, що в нашій ситуації це неможливо. Ми постійно розриваємося між, між двома країнами, а зараз взагалі між трьома країнами. І це насправді дуже важко, і я не знаю, як людям може подобатися така, <laughs> така ситуація. Ось. Ми, звичайно, тут знаходимося заради певної цілі, і ми ні разу не пожаліли про те, що ми зробили. Ось. Але що в плані того, що нам би хотілося дуже жити, розвиватися в наших країнах і, і ростити наших майбутніх дітей а в наших країнах, то це однозначно. Я ніколи не відмовляюся від, від такої можливості. Якщо одного дня така можливість нам надасться, то ми обов'язково нею скористаємося. Ось і все. На цьому будемо ми завершувати. Як і казала на початку, якщо вам буде цікаво послухати другу частину цього відео, тоді ви знаєте, що робити. І підтримайте мене, підписуйтеся на мене. Знайте, що підписуючись на мене, ви підтримуєте україномовний YouTube, в якого, я впевнена, велике майбутнє. <laughs> Тому не вагайтеся, я не кусаюся, залишайтеся разом зі мною. А зараз всім хорошого, прихорошого дня і настрою, і надіюся, що скоро з вами знову побачимося. Все, па-па-па-па!